Всім доброго дня, з вами торговий дім E-CAR. Хочу показати вам сьогодні таку красуню чорну на чорному салоні Tesla Model Y 2020 року. Автівка з Канады з мінімальними пошкодженнями приїхала в Україну. Безпека рідна стоїть в машині. На 19 комфортних колесах. Long Range Dual Motors комплектація. Вся автівка дуже в гарному стані. Недаремно вона продається більше за всіх електромобілів у всьому світі. Вона закриє всі потреби, які у вас є перед вами, перед вашою сім'єю. Здоровий багажник, багато місця на задньому ряду сидінь, панорамна криша, LED-оптика, комфортні 19 колеса. Прискорення дуже гарне. Автівка, яка проїжджає дуже далеко на одному заряді, 500 км вона проїжджає зараз вже без ніяких зусиль. Чудова керованість, чудова дальність і сама гарна ціна в Україні. Тому телефонуйте до нас, приїжджайте, купуйте. Торговий дім E-CAR.